САЛЬТО, перевороти та стрибки. У Кривому Розі пройшли змагання з акробатики. Богдан показував свої вміння у категорії майстри спорту. Мама хлопця КМС з гімнастики. Тому у юнака з дитинства була дорога лише у спорт. На європейських змаганнях у 2018 році у складі команди України гімнаст виборов почесну бронзу.
Змагання сьогодні – це чудово, це чудова подія, особливо під початок навчального року. Дітки трошечки вже позбиралися разом і змагання проходять дуже чудово. Як ви бачите, з області спортсменів у нас дуже багато, дуже молодих спортсменів і вже досвідчених, на жаль, як я. <laughs> Тому для мене це тільки старт вперед.
Ангеліна завітала до нашого міста з Кам'янського. Дівчина вже 9 років займається гімнастикою, проте цього разу результатом задоволена не на 100%. Зізнається, не встигла якісно розм'ятися та звикнути до нової доріжки. Проте впевнена, що це лише поштовх, аби більше працювати.
Я вже з 8 років у спорті, вже 9-й рік. Мене привели батьки, тому що я була дуже активною дитиною і мене не знали, куди діти. Тому мене привели на акробатику, тому що це дуже активний спорт. І мені дуже сподобалось займатися у мого тренера.
На килим, аби показати свою майстерність, на обласних змаганнях з акробатики вийшли близько 70 спортсменів із Кривого Рогу, Кам'янського та Дніпра. Першість поєднала одразу декілька змагань – обласний чемпіонат та кубок з акробатики серед юнаків.
Ну, ці змагання, цей чемпіонат області, він відбірковим є. В нас через 2 тижні відбудеться в Вінниці Кубок України та чемпіонат України серед юнаків та дівчат. І на цих змаганнях ми розраховуємо побачити готовність нашої збірної команди до цих змагань. І відбір вони повинні пройти тут, щоб показати свої найкращі результати, і тому гідно представити Дніпропетровську область на чемпіонатах України.
Змагання об'єднали одразу кілька категорій – від наймолодших учасників 2011 року до старших спортсменів, які вже виступають за майстерською програмою. Подібні події дають дітям можливість не лише розвиватися у спорті, але й відволікатися від буденності, знаходити друзів та вчитися бути зосередженим тут і зараз.
Я как бы очень.
Я дуже рада, що спорт живе, не дивлячись ні на що, для різних вікових груп, різних дітей. Тренування відволікає їх від важких подій навколо. Вони підтримують себе, вчаться перемагати, бути тут і зараз, ростуть над собою.
Попереду у юних акробатів нові виклики. Вже у вересні заплановані всеукраїнські старти, де на килим вийде збірна команда з Кривого Рогу. Тому бажаємо нашим спортсменам легкості у трюках і впевненості у кожному русі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.